Доброго дня, з вами сервісний центр. Обзор генератора з е, позначкою Ford. Дизель-генератор F D T десять двісті S E. Літери S, скоріш за всього, відповідають за те, що цей генератор Silent, тихий, тихе исполнение, от бачите, він в кожусі. Літера E, то, що цей генератор має електрозапуск. Вроде би Ford, но щось дуже дивно. Американського ге- виробництва генератор, но а, п'ятдесят герц, триста вісімдесят вольт, тобто європейський стандарт електроживлення. Сразу наводить на думку, що що-то здесь не так. Що-то тут хто-то, якийсь тут художник розмалював такими красивими позначками звичайний, недорогий, невисокоякісний китайський генератор. Далі, захисний автомат на генераторі Ford американського якоби, як, ну, якоби виробництва. Delixi. Тобто не A B B або якийсь там американський виробник, а, ну, скажімо так, не пойми що. Узошку на цей генератор хтось поставив. Ну, дуже красиво, теж китайська, звичайна, якась дешевенька. Силові роз'єми. То, що ви побачите в любому, на любому ринку, в Епіцентрі, недорогі китайські силові роз'єми. Далі. Панель китайська, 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 все китайське. Нічого тут американського взагалі нема. Разве що оця красива така картинка Ford. Переходимо далі. Акумуляторна батарея. Увага! Теж Ford. Якщо ви цього не бачили ніколи, от зараз ви побачите вместе со мною. Ех. В общем, нічого тут від Форда нема. Як сказав наш моторист, якщо б Генрі Форд побачив це, не буду далі продовжувати, але він був би дуже-дуже здивований і ображений тим, що назвою Ford називають тут, ну, м'яко кажучи, не пойми що. Зверху все те ж саме. Це звичайний одноциліндровий дизельний двигун з повітряною системою охолодження китайського виробництва. Двигун сто дев'яносто два F A. Генератор має потужність цей е, сім кіловат. Ну, я думаю, що вони, скоріш за всього, написали десять для того, щоб його краще продати. дев'ять кіловольт ампер. Ага. Більш-менш правда. То вже цікаво. От. Ну, далі. А, повітряний фільтр ніхто ще не змінював. Генератор напрацював дуже мало. Забрудненості на двигуні нема. Знизу тут все розлито дизпальне, тобто тут пальне тече.
Двигун е, не працює нормальним чином. От, він плює, стріляє, там таке, не хоче працювати. Ну, так що, якщо вам пропонують придбати генератор дизельний або бензиновий Ford, ми вже зустрічали їх, от наконец-то я зняв відео. Ні в коєму разі не вірте тому, хто продає, тому що ця людина, котра говорить, що це Ford, вона або не знає, або навмисно вас просто вводить в оману. Будьте уважні, не попадіться на шахраїв. Якщо придбаєте генератори, то не полініться, наберіть два-три сервіса, котрі працюють по ремонту генераторів. Бажано, щоб ці сервіси працювали вже років так десять-п'ятнадцять, для того, щоб вони просто мали досвід, коли, хто, що завозив, як називали, чим комплектувалися, якими двигунами, альтернаторами. От, і потім вже робити свій вибір по придбанню генератора. На цьому все. Якщо вам необхідно придбати генератор або відремонтувати, звертайтесь до нас. З вами сервісний центр. До нових зустрічей.